Перш за все, з минулого тижня ми разом з командою, з військовим командуванням відвідуємо безпосередньо наших військових, військові частини, які сьогодні знаходяться на передових позиціях на території Запорізької області. Вчора закінчили об'їзд військових частин. Звичайно, сьогодні наші військові роблять героїчні справи, ті, які навіть ворог не міг собі очікувати. Знаю точно, що найближчими тижнями, точніше сподіваюся, що найближчими тижнями відзнакою будуть нагороджені ті військові, які за останні 4-5 днів відбивають штурми ворога, коли, на жаль, ворог подекуди в 12 разів перевищує в кількісному складі наші сили оборони на території Запорізької області. Сьогодні наша основна мета розподіляється на декілька частин. Перш за все, цілодобово майже ведуться роботи по будівництву оборонних споруд як військовими, так і цивільними підрядниками. Звичайно, детально ми розкривати цієї роботи не будемо, але копаємо цілодобово, робимо зовсім несподівані речі для ворога майже цілодобово великою кількістю людей. По-друге, це наша мета підсилити наших захисників всіми засобами, які ми можемо зібрати і придбати за місцеві бюджети територіальних громад Запорізької області. Тому вже найближчими днями буде передана вже перша партія з сотень дронів на військові частини Запорізького напрямку. І буквально на наступному тижні ми розпочнемо придбання не лише дронів, а всіх тих засобів, які сьогодні вкрай необхідні для наших захисників, якими будуть і засоби радіоелектронної боротьби, якими будуть і ті автівки, які сьогодні потрібні, а також ремонт та розхідні матеріали для автівок для наших військових, а також безпілотні платформи. Це буде така комплексна підтримка наших військових від всіх нас, від запоріжців. Також сьогодні ми провели засідання Ради оборони Запорізької області, на якій проговорили, обговорили ті питання, які сьогодні вкрай важливими для посилення безпосередньо оборони міста Запоріжжя, і також деякі заходи будуть прийняті додатково, як і безпосередньо посилення ліній оборони, так і проведення силами наших спецслужб та правоохоронних структур антитерористичних навчань на території міста Запоріжжя. Все це ми з вами бачили на протязі останніх декількох місяців і в нашій столиці, місті Києві, і в інших містах нашої держави.
Таких заходів буде багато. Звичайно ж, основна мета – це виявити ті диверсійні групи, які діють на території Запорізької області, протидіяти їх і всіляко допомогти нашим правоохоронцям. Третє питання – це сьогодні ми з командою спільно з представниками міської влади об'їхали 9 з 12 зруйнованих будинків. І наша мета сьогодні опрацювати питання не лише відновлення житлових будинків, а запропонувати нашим мешканцям можливість отримати компенсацію за зруйноване майно для того, щоб якомога швидше вирішити їх питання і знайти їм можливість надати нове житло. Вже завтра буде проведена нарада з міністерством, яке відповідає безпосередньо за виплату компенсацій. Я сподіваюся, що разом команда обласної військової адміністрації, служби відновлення та мерії міста Запоріжжя знайде ті рішення, які надшвидко вирішать питання мешканців міста Запоріжжя щодо відновлення їхнього житла і можливості жити в комфортних умовах. Також ті будинки, які відновлюються сьогодні з підрядними організаціями, <clears throat> ми обсудили строки виконання цих робіт. Звичайно ж, наша основна мета – всіляко допомогти підрядним організаціям для того, щоб роботи виконувалися надшвидко з відповідним якістю всіх робіт. Сподіваюся, що вже на протязі декілька місяців перші будинки почнуть заселятися тими мешканцями, які мають в них жити, які жили до тієї катастрофи, коли ворог наносив ракетні удари. В мене все. Готовий відповідати на запитання.
Іван Сергійович, а просчитали вже, яка це сума компенсації для тих людей, які втратили житло?
Сума компенсації сьогодні визначена постановою Кабінету міністрів. За зруйноване житло, відповідно, виходячи з кількості квадратних метрів та регіону знаходження цього житла, вона варіюється від 600 тисяч, може доходити до 2 мільйонів. Це коли ми говоримо про повністю зруйноване житло. Тож самі ці цифри, саме ці кошти зможуть отримати наші мешканці згідно постанови, яка сьогодні затверджена Кабінетом міністрів. Але є складнощі. Складнощі полягають в тому, що сьогодні нам треба зрозуміти, в якому вигляді ці будинки, тому що де юре на всі будинки сьогодні розроблено проєктну документацію щодо відновлення. Але ми знаємо, що є ініціативні групи з числа запоріжців, які не всі бажають, щоб їхні квартири відновлювалися. Ми маємо надати можливість, щоб хтось отримав компенсацію і саме зробити ті рішення, які будуть через призму інтересів мешканців безпосередньо зруйнованого майна. Я сподіваюся, що найближчими днями ми зможемо вийти вже в комунікацію до мешканців та запропонувати їм відповідні рішення.
А є такі заяви від людей?
Заяв на компенсацію сьогодні немає, тому що можливості подавати на компенсацію не було.
А скажіть, будь ласка, от люди живуть в прифронтових містах, та, і в них теж зруйноване майно, і квартири, і будинки зруйновані, і так далі. Можливо, це було б добре, якщо б людям теж платили компенсацію, щоб вони виїхали і не жили там під обстрілами.
Сьогодні, згідно рішення уряду України, відповідних міністерств, компенсації можливі лише в зонах можливих бойових дій, а не постійних бойових дій. Тож, на прикладі нашої Запорізької області, Орехів, Гуляйпілля не підпадають під місця, де можуть робитись сьогодні виплати за зруйноване майно. З іншого боку, наприклад, Комишуваха, яка знаходиться приблизно, мабуть, в 20 кілометрах, може трохи більше від Запорізької лінії фронту, там вже мешканці отримують компенсацію. Чому так відбувається? Тому що сьогодні статус житла в тих будівлях, в тих населених пунктах, які знаходяться безпосередньо наближеності до лінії бойових дій, є складнощі і з роботою комісій, є складнощі і з тим, що майно може зіпсуватися кожного дня, стати ще в гіршому стані. Саме тому законодавцем прийнято саме такі норми. Дійсно, вчора, відвідуючи Орехов, наші мешканці скаржилися на таку проблему, тому будемо виходити з комунікацією. Ви знаєте про те, що в нас були окремі пілотні продукти, коли ми навіть компенсацію робили і на окупованих територіях. Проте сьогодні законодавчо заборонено робити компенсації безпосередньо в тих населених пунктах, які знаходяться на лінії бойових дій.
А скажіть, будь ласка, на Раді нацбезпеки роздивлялося чи розглядалося питання про те, що у готелях та у будинках старшим по будинкам буде доручено, щоб вони відслідковували, хто новий заселився і так далі. Яка це механізм такий буде?
Така практика проводиться давно, але точно ця робота буде посилення. Сьогодні ми маємо розуміти, що на території міста Запоріжжя контингент населення змінюється щодня. Приблизно 200 тисяч переселенців сьогодні знаходиться на території міста Запоріжжя. Тож точно буде опрацьовано механізм зробити ідентифікацію, хто проживає в яких будинках, в яких квартирах, і це робиться суто через призму контрдиверсійних дій та допомоги нашим силовим структурам.
На Зестафонській 8 ви були?
Так, звичайно.
А якогось результату там досягли, ні?
Саме присвячена завтрашня нарада з міністерством буде Зестафонській 8. Сьогодні не існує Жодного початку вирішення проблем мешканців на Зестафонській 8. Сьогодні є проект, сьогодні є непроведений тендер, сьогодні є політичне рішення щодо зменшення ціни відновлення, але всі ці кроки, які я вам перерахував, точно не наближують мешканців заселитися в свої квартири. Тому треба рішення, також треба запропонувати мешканцям, які варіанти рішення можуть бути, і якомога швидше його втілити в життя. Також спілкувався з деякими мешканцями. Я приїхав туди не заздалегідь повідомивши мешканців, навмисно для того, щоб саме експертним середовищем зрозуміти, оцінити, завтра провести нараду з міністерством і після того приїхати до всіх мешканців та запропонувати їм рішення. Так.
Безпекова ситуація на атомній, говорили під час прес-конференції. Сьогодні було повідомлення відносно там певних процесів. Чи змінилася ситуація наразі?
Знаю, що на сьогодні ситуація на Запорізькій атомній електростанції в гіршу сторону не змінилася, якщо так можна говорити, але всі ми маємо розуміти, що ворог знаходиться на території Запорізької атомної електростанції, і жодна людина не може надати жодних безпекових гарантій тій ситуації, яка там наразі відбувається. Ми знаємо з вами про той факт, що ворог повернув частково вибухові речовини і на будівлі Запорізької атомної електростанції, і ті, які прибирав на якийсь проміжок часу. Тож сьогодні жодна людина не може гарантувати будь-яку безпекову ситуацію на ЗАЕС.
Сергійович, чи розглядається таке питання, щоб люди, які зараз проживають в місті Гуляйполе, Оріхів і так далі, в прифронтових таких містах і селах, щоб вони отримали хоч якусь компенсацію, бо вони не є ВПО, і в деяких навіть пенсії немає, тому що немає страхового стажу, і вони, ну, дійсно як жебраки.
На цьому тижні у нас буде зустріч з представником, з керівником місії ООН в Україні. Саме це буде один з приводів спілкування з нашими міжнародними партнерами. Ми знаємо, що сьогодні є компенсація від міжнародних партнерів за евакуацію з прифронтового регіону. Наприклад, кожен, хто евакуюється з міста Запоріжжя, може отримати компенсацію за евакуацію. Навпаки, наша мета сьогодні всіляко допомогти тим мешканцям, хто знаходиться на території Запорізької області, тому це питання вже додано в порядок денний і будемо обговорювати з нашими міжнародними партнерами.
Ну, всім вже відомо, що за евакуацію платять дуже невелику суму, і людина не зможе прожити далі на цю суму.
Я думаю, що ця сума розрахована не на прожиття далі, а на підтримку для того, щоб переїхати з одного населеного пункту в інший. І наша мета сьогодні надати, наголосити, звернути увагу та поставити пріоритетним міжнародних партнерів на декілька речей.
А далі?
Перше – це матеріальна допомога безпосередньо мешканцям на територіях, наближених до лінії фронту. Я скажу більше, є міжнародні організації, які виплачують допомогу нашим мешканцям безпосередньо В населених пунктах, які знаходяться наближено до лінії бойових дій. Вчора, буквально відвідуючи місто Оріхів, ми спілкувалися з мешканцями, які на початку лютого отримали допомогу від міжнародних партнерів, а також інший фонд приїжджає наприкінці лютого, і тим, хто не отримав на початку лютого допомогу, зможуть отримати наприкінці лютого. Тож це є пріоритетним питанням. Другим пріоритетним питанням це є гуманітарна допомога ВПО безпосередньо, які знаходяться на території міста Запоріжжя. Чому? Тому що сьогодні немає проблеми з гуманітарною допомогою у мешканців, які знаходяться в населених пунктах безпосередньо на лінії бойових дій. Сьогодні жоден з цих людей не скаржиться на відсутність гуманітарної допомоги. Але переселенці, хто знаходиться на території міста Запоріжжя, скаржаться на відсутність або недостатню кількість гуманітарної допомоги. Тож наша мета спілкування з міжнародними партнерами – це саме концентрована допомога тим переселенцям, де вона наразі потрібна. І на це ми будемо також звертати увагу.
Чи є бажаючі евакуватися в зв'язку з більш інтенсивними подіями на фронті з прифронтових населених? Можливо, вже надходять заявки?
На жаль, я вам скажу, що це одиниці. Всі, хто хотіли, вже виїхали. Вчора, відвідуючи і Степногірськ, і Оріхів, ми бачимо, що мешканці не збираються. Ті, хто залишаються там, 820 сімей та 860 сімей, ті, хто людей, вибачте, не сімей, людей, а ті, хто залишаються там наразі, то вони не розглядають для себе можливість евакуації. Тож ні, сьогодні таких, на сьогодні ми не бачимо таких заявок, які б ми не задовільнили. Скажу більше, за останній тиждень лише одна людина, маломобільна людина, була евакуйована з Степногірська. Звичайно, їй надали всю допомогу, евакуювали, але наразі немає таких заявок, які б ми не задовільнили. Дякую вам.